Яка на смак літера О? Жив у дачному містечку потішний капловухий цуцик на ймення Бориско. Цілими днями він із радісним гавкотом гасав по двору за метеликами та бабками або грався в піжмурки зі своєю смугастою подружкою кицею Мицею. Ховатись Миця вміла дуже добре, адже в неї на лапках були гострі кіхтики, які давали змогу, скажімо, видертись на дерево і зачаїтись у гущавині листя. Наївний Бориско сумлінно обстежував усі близькі й далекі куточки дачної ділянки, але Миці так і не віднадходив. І хоча в цій грі цуцик повсякчас програвав, однак він і далі приятелював тільки з Мицею. Так безтурботно й весело минали дні за днями, аж поки якось Борискова мама упіймала сина за вухо і сказала: «Годі бити байдики». А я нікого й не бив. На ворону тільки погавкав. А чого вона на наші вишні зазіхала? Повторюю, годі клеїти дурня. Пора за розум братися. А в мене лапи брудні, спробував заперечити Бориско. Такими лапами за розум братися не можна. Який ти в мене іще дурненький, усміхнулась мама. Ти все розумієш буквально. А я мала на увазі, що тобі пора вчитись грамоти. А навіщо? Щоб уміти читати, писати, рахувати. Рахувати я й так умію, похвалився Бориско. Коли з Мицею в хованки граю, жмурюся і лічу. Раз, два, три, чотири, п'ять, я іду шукать. Це лічилка, а я про математику. От розв'яжи таку задачку. Я даю тобі одну кісточку. Давай, облизався цуцик і радісно заметляв хвостом. А потім іще дві. Скільки в тебе буде кісточок? Жодної, випалив Бориско. Чому жодної? Здивувалась мама. Бо я всі ці кісточки з'їм. Швидко-швидко.
Ти, певно, синку, зголоднів, а я тебе задачками годую. Борискова мама налила в миску запашної юшки. І цуцик, причмокуючи та повискуючи від задоволення, заходився з прекрасним апетитом її наминати. Після обіду мама дозволила Борискові трохи погратися, і він побіг ганяти по двору огрядну тітку Квочку разом з її жовтодзьобим виводком. Тітка Квочка обурено куткудахала і потішно розмахувала крильми. Набігавшись так, що язик висолопив мало не до землі, цуцик повернувся додому на черговий мамин урок. Від сьогодні, мовила мама, вішаючи на будку плакат із якимись незрозумілими закорючками, ми з тобою почнемо вивчати літери. А ти що, теж їх не знаєш? Бориско спантеличено почухав задньою лапою за вухом. Я то знаю, і ти багато які з них знаєш. Навіщо ж тоді їх вивчати? Бо з літер складаються всі-всі слова. Наприклад, найулюбленіше собаче слово складається з трьох різних літер. Причому з найкращих, підсказав мамі вчительці Бориско. То назви їх. Гав! Ні, ти назви кожну літеру окремо, попросила мама. А що, вони самі не знають, як їх звуть? Не ухиляйся від відповіді, строго мовила мама й показала указкою на плакатику, як пишуться літери слова гав. Г, А, В, гавкнув цуцик. Правильно. А що це за літера? Вістря указки торкнулось літери Р. Бориско часто-часто заморгав, і на його симпатичній мордочці з'явився винуватий вираз, ніби він щойно зробив шкоду. Ну, що ти зазвичай кажеш, коли сердишся? Рррррр, грізно загарчав цуцик. Молодець. А тепер назви ось цю літеру. І мама показала на найкруглішу літеру алфавіту.
Не знаю. Це літера О. О, проспівав Бориско. А тепер скажи мені, в якому слові ти зустрічав цю літеру? У слові кісточка. Правильно, похвалила Бориска мама. Значить, у двох кісточках буде дві літери О, а в трьох. А ну ж бо годі лічити, перебила Борискове розумування мама. У нас же зараз не математика. На цьому урок закінчився. І Бориско тут таки побіг шукати кицю Мицю. Дуже вже йому кортіло похвалитися своїми новими знаннями про літери. Смугаста Миця грілась на сонечку, розлігшись на ганку дачного будинку. Гав, гав, гав! Став гасати довкола Миці цуцик. Я знаю найкращі у світі літери Г, А, В. Киця ліниво потягнулась і ледь розплющила одне зелене око. Дурненький, промуркотіла вона. Найкращі у світі літери – це Н, Я і В. Тобто няв. Не сперечаюсь. Зате я вивчив літеру, якої ти не знаєш. Це ж яку? Цікавість змусила кицю Мицю звестись на всі чотири лапи. Літеру О. О, а на що схожа ця літера? Ну, вона така мила, гладенька, кругленька, як мишка, пожвавилась Миця. Ні, мишка з хвостиком і зовсім не мила, заперечив Бориско. Тоді, може, вона як мисочка з молоком? Точно, як мисочка. А ще ця літера сидить у ковбасі, в морозиві, в тортику, став перелічувати Бориско. А в шпротах вона теж сидить. Зелені мицині очі замружились від задоволення. Звісно. Як чудово! Я цю рибку просто обожнюю. Як на мене, о, дуже смачна літера. Завтра ми з мамою решту смачних літер вивчатимемо. Приходь і ти, Мицю, запросив цуцик свою подружку на урок.
Наступного дня на уроці в Борискової мами сиділо вже двоє учнів. Її синочок Бориско та киця Миця. А через два дні навчатись грамоті напросилась і ворона. І ще через тиждень набрався цілий клас. Це тітонька Квочка привела двадцятеро своїх писклявих курчат. Всім захотілося дізнатись якомога більше смачних літер. Чудовисько з озера. Одного разу на городі Цуцик Бориско та киця Миця грали в квача. Обоє з вереском гасали між грядками, намагаючись вкусити одне одного за хвоста чи за вухо. Аж раптом наштовхнулись на маленьку лупату істоту. Її зелена шкіра була вся в пухирцях, точнісінько, як у огірка. Тільки справжній огірок спокійно висів під широким різьбленим огірковим листям, а лупатий сидів під цим самим листком і тремтів. «Ти хто?» – обережно торкнула незнайомця лапкою Миця. «Я жа, жаб». «Який іще жаб?» – здивовано витріщився на істоту цуцик. «Я жабенятко». «А чого ти так тремтиш?» – спитав Бориско. «Нас злякався, чи що?» «Ні, вас я не злякався, ви не страшні. А от у нашому озері...» І жабенятко затремтіло ще дужче. «Що в озері? Хто в озері?» Дружно вигукнули цуцик і киця. Там поселилось чудовисько, велике й страшне. А коли воно з'явилось? Вночі, напевно. Увечері його тут іще і не було, а вранці воно вже сиділо. Де? Перейшла на шепіт Миця, перелякано закрутила головою по боках. Де, де? В очереті. Сидить і дивиться.
А на кого це страховисько схоже? Поцікавився Бориско. Не знаю, розгублено мовило жабенятко. Воно ні на риб, ні на черепах, ні на дачників не схоже. І на вас теж не схоже. Ви обоє пухнасті, а воно зелене. А на кого тоді? Шерсть на спині Миці аж дибки стала. На себе. У нього довгий хвіст, велетенська зубата паща, а спина вся в гострих колючках. Як тільки воно з'явилось, всі мої родичі розбіглись хто куди. От би на нього глянути, промовив Бориско. Хоч одним оком. Я завжди мріяв зустрітися зі справжнім чудовиськом. То що, Мицю, ходімо, подивимось? А що, як воно нас гам і схрумає? Та чого ти боїшся? Не схрумає. У мене гострі зуби, в тебе гострі кігті. Ми йому покажемо зараз, де раки зимують. Бориско сміливо попрямував у той бік, де було невеличке озеро, і куди мама йому суворо-пресуворо забороняла ходити. Киця Миця попленталась слідом, адже їй зовсім не хотілось, аби всі дачне містечко думала, що вона боягузка. Тим більше, незважаючи на страх, їй від кінчиків вух до кінчика хвоста теж дуже хотілося побачити дивовижного звіра, що оселився в очереті. Невдовзі стежинка вивела цуцика і кицю до озера. Ласкаво світило сонце, високо в небі літали стрижі, а в траві безтурботно цвірчав коник. Аж зненацька, десь зовсім поруч, почулось жадібне чавкання. Бориско і Миця, не змовляючись, пірнули в траву й зачаїли віддих. Це, мабуть, чудовисько їсть жаб, пробелькотіла на вухо цуцикові киця Миця й затрусилась, як осиковий листок на вітрі.
Одначе безстрашний Бориско став на задні лапи, обережно розгледівся на всібіч. Ніякого чудовиська, що наминає жаб, він не побачив. Зате побачив іржаву трубу, що стирчала з озера й голосно втягувала в себе воду. Ану, Мицю, годі боятись. Цуцик твердо встав на всі чотири лапи. Ніяке це не чудовисько. Це насос увімкнули. Він дачникам воду для поливання городів качає. Друзі пішли вздовж берега далі, туди, де над водою височів дрімучий очеретяний ліс. Несподіваний сплеск і сотні блискучих на сонці бризок облили цуцика й кицю. Від несподіванки обоє кулею помчали, не розбираючи дороги. Мокрий Бориско забився в якісь густі зарості, а таку саму мокру Мицю занесло аж на верхівку дерева. Знову пролунав сплеск. І зі свого спостережного пункту киця побачила в прозорій воді озера зграйку рибок, за якими гналась велика хижа рибина. В тому місці, де після свого чергового стрибка вона пішла під воду, розходились кола. Так ось хто нас із Бориском облив з голови до лап, заспокоїлась Миця і стала спускатися з дерева. Зістрибнувши з нижньої гілки на траву, вона стала гукати свого вірного приятеля, але той не відгукувався. А не відгукувався цуцик тому, що, завмираючи від страху, дивився на небаченого звіра. Той нерухомо сидів на корчаці, що стриміла з води, вчепився в неї всіма чотирма лапами і дрімав. Борискова поява стривожила його, і звір ледачо трішки розплющив одне око. Тієї ж миті цуцика мов вітром здуло. До тями він прийшов тільки, коли носом до носа зіткнувся з Мицею, котра його шукала. Воно там, прошепотів Бориско і дременув так, що бідна киця ледве за ним встигала.
Прибігши додому, Цуцик та його подружка стали навперебій розказувати Борисковій мамі про страшного звіра, що живе в озері. От фантазери, усміхалась мама. Це ж треба таке придумати. На що Миця здивована сказала: Чому, коли кажеш правду, ніхто ніколи не вірить? Із-за собачої будки несміливо визирнула жабенятко. Вони не брешуть. Мені самому від того чудовиська ледве вдалося втекти, підтвердило воно. Довелось Борисковій мамі покинути прибирання і вирушити до дачного озера на пошуки загадкового звіра. Але загадковий звір зовсім не таївся. Він і далі сидів на тій самій корчатці, звісивши довжелезного хвоста у воду і, не кліпаючи, дивився на новоприбулу компанію. І мама, і киця Миця, яка теж уперше побачила знайдене Бориском чудовисько, сторопіло завмерли. Грізний вигляд і розміри незнайомця справді вражали. Переконалась, еге ж? Спитав у мами Бориско. Поруч із нею йому вже не було так страшно, як раніше. Ой, намну тобі вуха, пообіцяла мама. Я ж тобі заборонила на озеро бігати. А ми не бігали, виправдався Бориско. Ми туди пішки йшли. Правда ж, Мицю? Мама кілька разів втягнула носом повітря. Від зеленого чудовиська йшов зловісний незнайомий запах. Але ще більше її налякав інший запах – запах Тузика. Цей пес був її братом і охороняв красиву двоповерхову дачу в кінці містечка. На одній з грізних колючок, що стирчали зі спини чудовиська, мама помітила жмук шерсті, від нього і йшов знайомий запах. Сумнівів не лишалось. Кровожерливий звір проковтнув бідолашного Тузика.
Подумки, уявивши все це, мама заплакала. Цієї самої миті зашелестіли, а тоді розсунулись зарості очерету, і в них з'явилась голова Тузика. «Ось де ти ховаєшся!» – зраділа голова, а вслід за нею з очерету виліз і весь пес. Стрибнувши у воду, Тузик сміливо поплив до звіра і спритно защипнув на його шиї нашийника з довгим повідцем. «Значить, воно тебе не з'їло!» – радісно вигукнула мама. «Хто? Воно? Та ж ось це чудовисько!» «Це не чудовисько, це зелена ігуана, родом з Південної Америки. Мої господарі її за великі гроші купили, щоб вона злодіїв і нежданих гостей від їхньої квартири і дачі відлякувала. А знайшли цю іягуну? Ігуану, поправила Бориска Миця. А знайшли її ми з кицею Мицею, похвалився Бориско. І ні в якій, ні в Південній Америці, а в цих ось очеретах. Що й сказати, молодці, похвалив Бориска і Мицю дядько Тузик. А то перепало б мені на горіхи. Мої господарі страх як не люблять, коли в них щось зникає. Тому вони такі багаті. Тузик вибрався на берег, обтрусився і, смикнувши за повідець, промовив. Ну що, потворо заморська, ходімо працювати. Ти дачу стерегтимеш, а я тебе.